Добрий день! Я Світлана Трифонова та проект «Життя на рівних». Вітаємо Україну з Днем фізкультури та спорту. Фізична активність є не лише запорукою гарного самопочуття та піднесеного настрою. Як ми вже знаємо, спорт рятує життя та виправляє пошкоджені долі. Кволого від народження хлопця із діагнозом Д Ц П королева спорту, легка атлетика перетворила на соціально активного члена суспільства. А він і не забарився відповісти їй взаємністю, підкоривши не один паралімпійський олімп. Роман Павлик – нездоланний переможець з дитячим серцем.
Мене звати Роман, Павлик Роман. Я займаюся легкою атлетикою, тому що я дуже люблю займатися спортом. Ще з дитинства я займався спортом, я дуже люблю займатися. І дотепер теж люблю займатися, але важко, але все-таки люблю і терплю. А було таке, що я казав мамі, чому я не такий, як всі, а мама каже, що я такий, як і всі люди, що я, то, що я погано чую, то нічого немає страшного. Бо є такі люди, які погано бачать, це також. Це те саме, що я погано чую. Це немає нічого такого страшного, так що я, я такий, як і всі люди, здорові люди. Ще в школі займався спортом. Любив футбол, любив теніс, потім і легку атлетику любив. Потім почав довший час займатися легкою атлетикою і привикнув до цього. І мене тренер взяв до себе, Олександр Степанович. І я поступово помаленьку почав до нього ходити на тренування. Ну, трохи пропускав, трохи не пропускав, але ходив. Ну, тому що я народився тут, і я дуже люблю батьківщину свою. Ну, у нас дівчата набагато краще, ніж за кордоном. Я в дитинстві не думав про, той, про ті досягнення, які я зараз маю. Я просто любив займатися і дуже хотів попасти в команду України, щоб поїхати хоча б за кордон, подивитися, що, як там цікаво. Я після останнього виду двісті метрів я дуже зрадів, що я останню медаль взяв золоту, нарешті золото взяв. Я поцілував доріжку, поставив золоту крапку і дуже подякував стадіону.
Я найкращий! Я вірю в тебе!
Бути здоровим і не пити, і не курити. Саме головне, щоб займатися спортом. Успіхів у житті.
Спорт – це однозначно покликання. І коли він кличе, повірте, втриматися практично неможливо. Як перетворитися з простого банківського працівника на чемпіона світу, добре знає футболіст нашої паралімпійської збірної Олексій Гетун.
Я Олексій Гетун, займаюся футболом. Наша команда в Лондоні на Паралімпіаді зайняла друге місце, завоювала срібло. Ще в садіку вихователька побачила, що у мене є якісь там проблеми. Мені батьки цього не говорили. Я знаю, що я в дитинстві впав і зламав руку. І просто так як мені казали, що тобі неправильно її зложили і все. І що я нею не дуже можу керувати. Якби я не займався спортом, то хто його знає, як би в мене та рука була. З дівчатами танцювати було важко. Ну, як на дискотеки ходили, то там треба було в певній позі танцювати, щоб ну, ніхто нічого не замічав, коротше. Коли грали дворовий футбол, то тут поля не було. Тут дійсно було поле, але там паслись корови тільки. Ще в шкільні роки е, от я так хотів попасти в Англію, ну, але я знав, що то, це така захмарна мрія, що нереально. І потім в мене ще одна мрія з'явилася – попасти на Паралімпійські ігри. Я просто не знаю, як так сталося, що дві мрії одним пострілом, <laughs> можна сказати. У моєму випадку це дуже багато треба було працювати і довго працювати. І, ну, можна сказати, навіть бути інколи на якійсь межі, що вже, можливо, здається, але все-таки чіпляєшся за ту соломинку і все-таки реалізовуєш ту мрію. Ну і, звичайно, треба чимось жертвувати, так як я там, ну, досить довго, це шість років я в банку працював, і ну, от мені прийшлося вибрати, бо вже далі не можна було. І я то люблю Україну, звичайно. Ну, і, і якби там відношення було б, е, так як в Англії, то е, претензій взагалі не було б до нашої країни. Ну, але, як кажуть, маємо, що маємо. Ну, будемо з цього викручувати щось.
Ну, звичайно, хотілося б золото, але ну, я побачив, що і срібло, так як воно давалося, це все-таки досягнення. Плани, ну, далі ж грати в футбол, <laughs> це по-перше. Е, ну, а друге, це, напевно, вже завести дітьми. <laughs> Це ж треба ще е, сина виростити, строїти будинок, посадити дерево. Ну, чи, чи може там послідовність, не знаю яка, але ну, це треба зробити, а тоді вже будемо говорити, чи состоявся. Ніколи не здавайтеся.
Слава українського спорту лунає далеко за межами нашої країни. Ми ж у цей святковий день бажаємо, щоб любов до активного способу життя оселилася у серці кожного українця. Мотивувати на звершення та ніколи не опускати руки продовжать наші паралімпійці у наступних випусках «Життя на рівних». Побачимось за тиждень. Хай щастить!